Доброго дня. Постійна комісія з питань освіти, культури, охорони здоров'я,спорту, соціального захисту, молодіжної політики 5 грудня 2025 року. На порядку денному у нас одне питання про доповнення рішення Крупецької сільської ради від 14 липня 2025 року за номером 3017 про надання дозволу комунальному закладу Центру культурних послуг Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на постійній основі передати майно в оренду через систему «Прозоро продажі». На комісії присутні депутат сільської ради Гришковець Світлана Олександрівна, депутат сільської ради Чубай Микола Миколайович, голова комісії Олійник Євгенія та присутня юрист Крупецької сільської ради Максимів Ольга Сергіївна. Якісь питання, зауваження? Немає. Просимо, Ольга Сергіївна, поясніть наше питання.
В липні 2025 року було прийнято рішення Крупецької сільської ради за номером 3017 про надання дозволу комунальному закладу Центр культурних послуг Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на постійній основі передавати майно в оренду через систему «Прозоро продажі». Нам потрібно, згідно чинного законодавства, зараз доповнити дане рішення і прописати, доповнити його таким змістом. Встановити, що 100% коштів, отриманих від оренди майна комунальної власності територіальної громади, яке перебуває на балансі саме того комунального закладу Центр культурних послуг Крупецької сільської ради та передається в оренду цим закладом, зараховується на рахунок комунального закладу Центр культурних послуг та використовується ним відповідно до кошторису. Оскільки в чинному законодавстві прописано, що 50% коштів має надходити центру, балансоутримувачу Центру культурних послуг, а 50% Крупецькій сільській раді, тому ми прийняли таке рішення, щоб прописати, що всі 100% коштів перераховуються їм на рахунок.
Запитання? Хто за? Проти? Утримались? Дякую.